Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні вітати усіх вас із престольним святом, Днем вшанування Божої Матері, Успінням Пресвятої Богородиці. Подія, яка, яку ми сьогодні вшановуємо, не описана в священному Писанні, але священне передання деталізовано нам оповідає про життя Божої Матері і особливо про її життя після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Тому по всій землі ми завжди чуємо, по всій землі ми завжди вшановуємо Пресвяту Богородицю, та, яка народила для нас Спасителя світу від Духа Святого. Деякі богослови ведуть спір, і раніше вели спір, Христородиця це, яка народила Христа, чи Богородиця, яка народила Спасителя світу. Сьогодні вже сумніву немає в цих дискусіях для віруючих людей. Але є частина віруючих, які не визнають по своєму тлумаченню буття дні Пресвятої Богородиці, прославлення Пресвятої Богородиці. Але на це в нас є дуже проста відповідь. І беремо ми цю відповідь не лише від своєї віри, із практики життя, або навіть, скажімо так, юриспруденції. Незнання закону, як далі? Вони вірять в це, не вірять в це. Це, можемо сказати, стан їхньої душі. Я маю на увазі всі протестантські деномінації і багато інших людей, які називають інколи себе православними. Пресвята Богородиця чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів. І народила для нас Спасителя світу. Тому ось це сповідання віри незмінне дає нам сьогодні розуміння сили і наснаги звертатися до неї словами не просто, щоб вона молила за нас Христа Бога. А ми виголошуємо: Пресвята Богородице, спаси нас.
І те, що діє Пресвята Богородиця сьогодні серед нас, свідченням, можна сказати так, безлічі ікон, які прославляють її. Тільки на Волині ми можемо сказати, є Волинська ікона Божої Матері, Почаївська ікона Божої Матері, Холмська ікона Божої Матері. І багато-багато-багато ми можемо називати цих ікон Божої Матері. Про що це говорить? Що люди в тому чи іншому населеному е, місті, там, де вони живуть, відчувають присутність Божої Матері і прославляють її, зображаючи ті чи в тому чи іншому вигляді. Пресвята Богородиця сьогодні особливо любить Волинь. Я коли говорю Волинь, не маю на увазі таке вузеньке тільки Волинська область. Волинь – це поняття набагато ширше. Волинь – це набагато ширше. І, зокрема, місто, місто Почаїв. Стопа Божої Матері там. Не просто явлення, не просто пошанування людей. Вона залишила відпечаток своєї стопи, що означає, вона тут, вона серед нас, вона молить Христа Бога за спасіння наших душ. Вона своїм чесним омофором покриває, Волинь покриває від ворога і супротивника. І якщо би уважно говорити, уважно думати, це тут найбільш облюбоване місце Божої Матері, ми сидимо тут і спокійно сіємо пшеницю відносно, спокійно працюємо, спокійно живемо. Є інші місця, де більш гарячіше, де страшніше, де небезпечніше, де люди не впевнені в завтрашньому дні. Так є. Ми просто визнаємо таке. Ми не бажаємо, щоб хтось більше страждав, чим ми. Але так є. Що в цьому суть? Якщо сьогодні Пресвята Богородиця особливо любить ось цю велику Волинь, наскільки ми повинні назустріч бути вдячні і любити Пресвяту Богородицю, як жили праведно, ще більш праведніше треба жити.
Щоби не підвести Пресвяту Богородицю, щоби не опечалити її тими гріхами, які ми вчиняємо на землі, щоби бути єдиним цілим, єдиним цілим з Богом, бути єдиним цілим один між собою, адже Спаситель і його апостоли вчили, так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Риторично запитаю, ви любов між собою маєте? От яка буде у вас любов між собою, такий буде мир над вашими головами. Ви самі себе запитайте. Тут не треба голосно кричати, що ми маємо любов між собою. Проте треба заявляти, кричати не потрібно. Але найбільше, найосновніше, треба жити цією любов'ю. Не склочними бути, не завісними бути, не злими бути. А воістину мати любов між собою. Ось так пізнають, що ви учні мої, якщо маєте любов між собою. Якщо ж тільки стояти на своїй правді, я правий, я права, я правий, я права. Побилися, спалили один одного. Де перемога? Перемога чого? Любові? Ні, перемога зла. Перемога зла. Хіба нам не потрібно жити в любові? Хіба ми мало настраждалися і страждаємо зараз? Ще гристися всередині. Я не, не, не маю на увазі виключно ваше село і ваше село в тому числі. Але всі, чому у нас ще до цього часу храми Московського патріархату? Це що, не одна Україна? Це що, ми не хочемо жити в любові і дружбі? Чому нам черговий раз хочеться, щоб якийсь чобіт ходив по нашій голові? Хіба вам покрову Божої Матері мало жити в любові? Хіба ми хочемо ще чобота зверху? Чужинця, чоботу чужинця? Так як достукатися до совісті і сумління тих, які ще в цій конфесії знаходяться? Чим ще треба постукати по голові, щоб дійшло? Чим? Що ще потрібно? В часи Ісуса Христа говорили: явися, прослав, зійди з хреста. І цих чудес Господь не робив. А чому? Якщо людина озлоблена і засліплена гріхом, то які б чуда ти перед нею не сотворяв, вона не повірить.
І сьогодні би зійшов Ісус Христос, прийшов сюди, Московський патріархат розіп'яв його. Каже, ти Кирила визнаєш до Христа, до Ісуса Христа? Не визнаєш? Іди звідси. Ти не канонічний. Сьогодні б Ісуса Христа обізвали неканонічним. От величина злоби. Скільки в людині може вміститися зла? Згадайте Гедеринського біснуватого. Коли вийшли з нього біси і запиталися, а скільки вас? Легіон. Легіон – це десять тисяч. Це такій маленькій людині, метр вісімдесят росту і вісімдесят кілограм вагою, може вміститися тисячі дияволів. Ви представляєте, скільки ми можемо вмістити бісенят всередині себе? Тому будьте уважні, бо якщо ви душу свою і тіло не наповнюєте божественною благодаттю, то пустоти не буває, туди заселиться хтось інший. Туди заселиться інша енергія, інша сила, інші туди там будуть присутні. Тому і говорить для нас Євангеліє: блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. І коли ти чистий серцем, ти бачиш усюду божественне, яке воно існує навколо тебе. І ти з любов'ю тоді відносишся і до ближнього, ти з любов'ю відносишся до життя, до природи. Тебе буде боліти, коли ти дерево вдариш, не то, що собаку пнеш ногою. Воно тебе буде боліти. Тобі буде незручно. Не назву вам ім'я, але назву істо... оголошу історію. Один із священників, який прийшов на богослужіння, подібне сьогоднішньому, був невиспаний. Ну, невиспаний. Риторично моє питання: прошу отця, що сталося? Чого невиспаний? Владика, тяжка була ніч. А що, чого не спав? Боліло щось? Та ні. Ну так скажи. Ну, мені незручно. Кажи. Каже, вчора вечором маю корови. Вчора вечором пішов до їсти, і корова щось собі під настрій взяла, сіно викинула із цієї кормушки. Викинула, він її вдарив. Ну, працював вже, сіно збирав, корові, корові, корові поганий настрій, викинула сіно. Реакція наша яка? Палка по хребті. Проста реакція. І він мучився цілу ніч, що він вдарив корову. Для багатьох це би прийшло непомітно і було б зрозуміло само собою. Він цілу ніч мучився, на ранок, на ранок пішов, вибачився в корову, що він її вдарив, подоїв, і потім невиспаний прийшов на службу.
Про що це свідчить? Що в людини є душа. Що в людини є душа. І якщо вона чиста, то тобі буде боляче за все, що відбувається навколо тебе. І тоді воістину, коли трагедія в когось, ти приходиш і кажеш, я висловлюю своє співчуття. Це означає, я співстраждаю спів... з тобою в твоїй біді, в твоєму горі. Мене це теж болить. Я не просто прийшов до тебе на похорон, я не просто прийшов там, щоб тобі щось, щось болить, чи операцію зробили, чи щось де інше. Мене теж це болить. І тоді розділений біль стає набагато меншим. Ми сьогодні співстраждаємо один одному, тому що ми на, на події Успіння Божої Матері. Нам це неприємно усвідомлювати, що так буває, але така правда життя. Однією, як говорить і послання до римлян, і книга Буття, однією людиною гріх війшов в світ, а гріхом смерть. Однією людиною. І ми маємо цю схильність до смертності. Не тому, що ми маємо померти. Хоча б можна сказати, що Ісус Христос на хресті постраждав і визволив нас від гріха, прокляття і смерті. Так, визволив. І ми мали би бути безсмертні. Але залишок оцього рубця і схильності до гріха, ти тільки посповідаєш, зауважте собі про себе, тільки посповідаєшся і маєш до причастя приступити чистий і безгрішний, але поки відійшов від сповідного столика до причастя, вже три рази згрішив. На того подивився, думка про цього прийшла, того встиг обсудити, або хто перший має підійти, ще й пересваритися. Різні випадки. Наскільки схильність наша і нестійкість в праведному житті весь час, весь час, весь час нас старається диявол, щоб ми швидше померли і загинули, і не спаслися. Але християнин завжди осіняє себе красним знаменем. Каже: Господи, поможи, Господи, прости. Ось така вічна боротьба. Боротьба стати тобі на дорогу гріха і стати тобі на дорогу праведності. Вічний, вічний розпорядок. Ранком встаємо під настрій. Або вітаємо когось, або обнімаємо когось, або встаємо, розстроєні, боліла голова, і вже хтось зранку получив наганяй.
А який би ранок мав би бути? Та, звичайно, на добрі. Якщо ти зранку посієш добро, до вечора воно повернеться добром. Якщо ти ранком когось е, знервував, розстроїв, ти вважаєш, що він вечором прийде і тобі щось принесе гарне? Чи добре, чи смачне? Він прийде озлоблений. А якщо не озлоблений, то п'яний. Ну, бо ж треба себе якось втішити. Ранком вийшов розстроєний чи розстроєна. Що шукаєш? Заспокоєння. І хто чим? Хто наївся, хто напився, хто просто пізно прийшов. Не хочу бачити. Тому день треба починати, як справжній християнин, словами: Господи, благослови. Бажаю гарного дня. Я тебе люблю. Навіть якщо у вас ранком болить голова, обніміть того, хто поряд, я тебе люблю. Іди, гарного тобі дня. Переборіть себе. Себе переборюючи, створюєте собі гарний день і чудовий, прекрасний вечір. Інша ж людина співчуває, розуміє, вона бачить, що за ніч в тебе зболена голова, чи ще щось тебе там боліло. І щоб тебе втішити, а ти його ранку що? Добре зарядив, то до вечора щось хоче принести тобі приємне, зробити тобі приємне, щоб ти не відчував оцю денну біль чи залишок того болю, який залишився. Ви погоджуєтеся з цим? Що рано треба починати з духовно-божественного, з цієї розмножуючи і примножуючи цю любов, яка є всередині нашої душі, всередині нашого серця. Не боріться за правду зранку особливо. Зранку побажайте гарного дня, а не зразу ставайте доказувати, хто був неправий. Чи вчора, чи після вчора. Вже реакція буде зовсім інша на це. Це тільки буде негативна реакція. Пройшло, живі, здорові всі, перехрестилися, і добрий ранок, і далі поїхали. Не вигадуйте. Ніколи вигадування завтра вчорашнього дня не приводить до злагоди. Ніколи не приводить до злагоди. Завжди або людина замикається в собі, або свариться. Або замикається, або свариться. Не вигадуйте. Десь пройде час, нагадайте через місяць, щоб торкнутися серця цієї людини, і вона не повторила негативний якийсь вчинок в своєму житті, щоб він не повторився. Нагадувати потрібно. Капати на мізки не треба. Не вилікуєте так. Капельниця допомагає тільки в іншому випадку. А так, тільки добрі слова і любов лікує серця наші. Любов і добрі слова. Тому я бажаю, щоб сьогоднішній день, який ми визначили пошанувати Пресвяту Богородицю, її велику місію на цій землі, з якою вона прийшла народити для нас Спасителя світу, який спас нас від гріха, прокляття і смерті, хай цей привід сьогодні буде для нас ознакою співчутливості, терпіння, любові, такої ж великої любові один до одного, яку любов має Пресвята Богородиця до всіх нас, покриваючи своїм чесним омофором. Тому молимось не лише за Волинь, а молимось за всю Україну, за всіх тих, хто поряд і тих, хто далеко. Молимось за те, щоб Господь нам дав довгожданий мир, але, звичайно, виключно з перемогою. Треба молитися за всю Волинь. Хоча ми кажемо, що таке Волинь? Все, що до Урала, то Волинь, а далі то Україна. Тому молимось за те, щоб нерозумний Господь вразумив, а тих, хто захищає нас, щоб Бог підтримав, Господь підтримав і зберіг. І вони всі живими, здоровими повернулися до своїх домівок і до своїх сімей. Я закликаю на всіх вас Боже благословення і тих, за кого ми сьогодні молилися, щоб Господь щедро благословив, а Пресвята Богородиця своїм чесним омофором захищала усіх нас. Пресвята Богородице, спаси нас!